Відкриття нового офісу для родин захисників Криворіжжя, професійне свято служителів Мельпомени та краєзнавча лекція з елементами волонтерства. Про ці та інші події розкажемо далі. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звати Наталя Болдинська, і ми починаємо.
Куди йти навчатись та яку професію здобувати? Потенційні варіанти для подальшого життя можна дізнатись на ярмарку професій.
У Кривому Розі відзначили Міжнародний день театра.
Краєзнавча лекція та плетіння маскувальних сіток.
У Кривому Розі пройшов турнір пам'яті відомого криворізького тренера та всеукраїнський турнір самбо та бойового самбо.
Війна триває, і тисячі українських родин щодня стикаються із болем втрати. У Кривому Розі відкрили офіс громадської організації, що об'єднала понад двісті сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених воїнів. Вони допомагають один одному витримати випробування війною, надають юридичну, соціальну та психологічну підтримку. А ще активно працюють для фронту, виготовляючи необхідне для наших захисників. Більше подробиць про роботу нового офісу дивіться далі.
У Кривому Розі відкрили офіс громадської організації «Об'єднання солдатських матерів та родин захисників, захисниць Криворіжжя». Це місце, де матері, дружини, діти та інші родичі воїнів можуть знайти підтримку, допомогу, а головне – розуміння. Організація працює вже десять років. Вона об'єднала понад двісті родин військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Тут кожен знаходить підтримку та допомогу у вирішенні соціальних, юридичних і медичних питань.
Сюди звертаються батьки зі своїми ну, проблемами, будемо казати так. Якщо ми в змозі допомогти, ми можемо допомогти. Ні, ми зв'язуємося з тими людьми, які можуть допомогти. Допомагаємо хлопцям, військовим. У нас свій екіпаж є. В цьому екіпажі в нас дві людини їздять, і плюс волонтери, які допомагають. Ми тут робимо пунжики зажигательні. Раніше робили свічки, зараз робимо пунжики, відправляємо. В кожному ящику у нас по тисячу штук.
Син пані Раїси Дмитро Гришко був снайпером і загинув у дві тисячі шістнадцятому році. Втрата найріднішої людини змінила її життя. І відтоді жінка приєдналася до організації, яка підтримує сім'ї загиблих військових. Тут вона знаходить не лише розраду, а й можливість допомагати іншим.
І підтримка, і это, і ми допомагаємо. Ми тут делаем свічки, ці спонжики делаем ми.
Ми тут працюємо, щоб відправити хлопцям щось, зносимо, що в нас є там, і, і до сусідів підключаємо, і варення, і що можемо, що одіяло, простині, все, все, все. Що можемо, допомагаємо хлопцям. Тут у нас приміщення, там у нас було маленьке приміщення, нам було тісно. Навіть от зібратися, збори не, не поміщалися, стояли в этом. А тут, тут більше у нас там комнати, там у нас і машинки, ми ж там, що треба, ш'ємо, і хлопцям шили, і шиють.
Тут не тільки допомагають з документами та психологічною підтримкою. В організації працюють волонтери, які виготовляють необхідні речі для фронту. Також особливу увагу приділяють дітям військових. Тут для них організовані безкоштовні поїздки в табори, навчання в комунальних закладах культури та спорту. Харчування в школах також оплачується з міського бюджету. Окрім цього, з початку війни допомога від міста надана більш ніж двохстам військовим частинам на близько два і шість мільярда гривень. Це один з найбільших показників по допомозі З С У від усіх міст України.
Відкриття офісу громадської організації. Да, ми постаралися, щоб приміщення було в гарному районі, і ремонт зробили, і там, меблі надали, і все інше. Головне, щоб було пам'ять. Ніхто не буде забутий, нічий подвиг не буде забутий. Ми будемо, ми будемо завжди поруч. А вам будемо завжди просто дякувати за подвиг ваших дітей.
У новому приміщенні громадська організація зможе надавати гуманітарну допомогу, підтримку щодо медичної реабілітації, юридичні консультації, організовувати взаємодію з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Щоб звернутися за допомогою до громадської організації, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, «Підсумки тижня», Перший міський.
Обрати майбутній професійний шлях. В місті стартував вже традиційний ярмарок професій. Подія, на якій представлені всі вищі навчальні заклади Кривого Рогу, профільні фахові коледжі та промислові підприємства-роботодавці. Всього близько сорока стендів локацій, які пропонують абітурієнтам різні професійні напрямки в залежності від їх вподобань. На ярмарку професій побувала і наша знімальна група.
Це зараз Тетяна радо відповідає візитерам ярмарку професій про переваги навчання в її фаховому коледжі. А ще два роки тому вона не знала, який професійний шлях в житті обрати для себе. Тож відвідини такої події стали для неї знаковою.
Я познайомилася з цим коледжем на ярмарці професій. Я, у мене було дуже багато буклетів, але саме з цих я вибрала ка пе ка та ге ер бе, тому що вони, е, Я обирала таким чином, що кожна професія по- повинна колись бути сучасна і активною, тому що я навчаю зараз на підприємство та торгівлі, і, як на мене, це дійсно та професія, яка завжди буде для мене корисна і завжди зможу отримати якийсь досвід.
Здобуті якісні знання, які нині є затребуваними у гірничо-металургійній галузі, майбутнім студентам пропонує технічний університет «Метінвест Політехніка». На Криворізькому ярмарку професій профільний виш представив свою локацію. Тут на місці одразу розказували про навчання та подальші перспективи.
Університет Метінвест Політехніка гірничо-металургійний, тобто це основні напрями, але не єдині. Тому у нас широкий спектр освітніх програм бакалаврату, магістратури і аспірантури з гірництва, там чотири напрямки: відкрита розробка, підземна розробка, збагачення корисних копалин і маршедерія. Також багато напрямків з металургії.
Зацікавлена молодь безпосередньо від викладачів могла дізнатися про умови навчання, наукову базу, а також про подальші перспективи кар'єрного зростання в компанії після здобуття відповідного профільного фаху. Ярмарок професій вже став для багатьох абітурієнтів відправною точкою в їх кар'єрі.
Унікальність його в тому, що для майбутніх абітурієнтів та школьників є можливість на в одному місці знайти абсолютно всі учбові заклади Кривого Рогу. І основна мета якраз показати, що у нас дуже багато можливостей для того, щоб дитина залишилася саме в місті Кривому Розі, як навчатися, так і потім працювати.
Залучає Кривий Ріг до реалізації планів із розвитку освіти та професійного становлення молоді міжнародних партнерів. У дві тисячі двадцять четвертому році стартував масштабний проєкт, що реалізується Державною агенцією розвитку «Люксдев» Люксембург та компанією «Проман» за фінансової підтримки Великого герцогства Люксембург.
Проект сприяння відновленню міста Кривий Ріг і Криворізького району, який фінансується Великим Герцогством Люксембург в Україні, це один з наймасштабніших таких проєктів в Україні. І е, перший проект, який Люксембург впроваджує, впроваджує взагалі в нас в державі. Місто Кривий Ріг є центром, осередком впровадження цього проекту. Одним з основних е, ключових компонентів проекту є сприяння відновленню і покращенню освіти на Криворіжжі. Ми прекрасно розуміємо, що освіта є наріжним каменем успіху громад, економічного успіху, відновлення.
Для Кривого Рогу ярмарок професій ось вже чотири роки поспіль є вже традиційною знаковою подією весни. Щороку в ній беруть участь вищі профільні фахові коледжі, а також найбільші роботодавці міста.
Дуже класний захід, дуже цікавий, тому що на, на ньому є всі локації, локації всіх наших закладів освіти, локації підприємств. І наші діти, ті, які відвідувачі ярмарку, вони мають можливість ознайомитись Не лише де можна навчатися, а де можна і працювати в нашому рідному місті.
Ярмарок професій двадцять двадцять п'ять працював у металургійному районі Кривого Рогу протягом всього тижня до двадцять восьмого березня. Тож зацікавлена молодь мала унікальну можливість поспілкуватися з представниками вищих навчальних та професійно-технічних закладів освіти і отримати відповіді на питання, що їх цікавлять. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
Мистецтво, що надихає навіть у найскладніші часи. Цього тижня Кривий Ріг відзначив Міжнародний день театру. В Палаці культури «Мистецький» відбулася творча зустріч із Тетяною Плужник, актрисою театру імені Шевченка, яка вже майже сорок років дарує глядачам яскраві образи та емоції. А найкращі діячі сцени отримали заслужені нагороди за внесок у розвиток культури міста. Тож, які моменти стали найяскравішими у цьому театральному сезоні? Дивіться далі.
Щороку двадцять сьомого березня світ відзначає Міжнародний день театру – свято, яке об'єднує акторів, режисерів, костюмерів, декораторів та всіх, хто створює магію на сцені. Вперше його започаткували понад шістдесят років тому за ініціативи ЮНЕСКО, і відтоді цей день став символом шани та поваги до театрального мистецтва. Провідна майстриня сцени, викладачка з вокалу, репетиторка вокалу, магістр вокального мистецтва – це все про Тетяну Плужник. З нагоди Міжнародного дня театру в Палаці культури «Мистецький» провели творчу зустріч із солісткою міського театру драми та музичної академії, яка із присутніми гостями поділилася історією свого творчого шляху, роздумами та переживаннями. А також надала місце для виступу для молодих учнів, яким передає свої знання та сценічний досвід.
Коли почалася війна, тоді я ще раз зрозуміла, що я зробила правильний вибір у своєму житті, вибрала саме цю професію. Коли запросили через два тижні після, після початку війни на роботу, я навіть не уявляла, як це можна, при тому, що відбувається навкруги, займатися ще творчістю. Але три-чотири години на репетиції я не згадувала про те, що відбувається навкруги. Ми не тільки підтримуємо нашого глядача, але й ми самі рятуємося завдяки своїй професії, рятуємо себе, своїх рідних, своє місто.
Такі зустрічі із справжніми творчими талантами нашого міста – справжня нагода переключитись на позитивну хвилю і долучитись до вічного та прекрасного. За це щиру вдячність містяни передають Криворізькій міській асоціації «Арт-культура», яка організувала цей захід в мистецькому. Протягом години пані Тетяна Плужник, її колеги по великій сцені та учениці виконували різні вокальні та театральні номери, раз по раз демонструючи свою майстерність та філігранну підготовку.
Це артистка, як говорять, від Бога, і вона більше тридцяти років працює в нашому театрі драми та музичної комедії імені Шевченка, і акторська діяльність її, слугує вона цій діяльності вже більше сорока років. Це людина, яка всією душою віддає все те, що вона відчуває на протязі всього, всього цього періоду.
Також цього тижня з нагоди Міжнародного дня театру провели урочистий захід з діячами мистецтва нашого міста. У виконкомі найкращих працівників театру і сцени нагородили за їх внесок у розвиток культури міста.
Я завжди кажу, що ну, зрозуміло, що актор є носієм, носієм театру. Коли ми приходимо в театр, кого ми бачимо? Ми бачимо ті, хто нас зустрічають, ті, хто нас проводжає до зали, і ми бачимо актора. І, можливо, вийде режисер, а можливо, не вийде режисер. А там є ціла постановочна група, є люди-консультанти, тому що є різні вистави, є різні, різні складності, щоб вдягнути, щоб актор вийшов нарядний, охайний, щоб була музика, щоб було світло. Це все люди.
Режисери, художники, костюмери, музиканти. Без них театральне мистецтво було б неможливим. Кожен із них вкладає частинку своєї душі, щоб глядачі могли поринути у світ вистави та хоча б на кілька годин забути про буденні турботи. Попри складні часи, театри Кривого Рогу продовжують працювати. Вони не лише дарують глядачам емоції, а й підтримують бойовий дух країни, організовуючи благодійні вистави та збір допомоги для військових.
Місто живе і працює. І живуть і працюють наші театри. Ми все робимо для того, щоб ви мали можливість працювати, зустрічатися з мешканцями нашого міста. В нашому місті, в нашому місті три театри і дев'ять театральних колективів, котрі на базі палаців культури, музикальних шкіл Це потужний творчий колектив.
Цього тижня кращих представників театральної спільноти нагородили почесними грамотами та відзнаками. Це своєрідна подяка за їхню відданість сцені, безсонні ночі над сценаріями та безмежну любов до глядача. Театр був, є і буде частиною нашої культури. Він дає надію та розраджує у важкі часи. А перший міський приєднується до привітань та бажає всім причетним безмежного натхнення, яскравих вистав, здійснення всіх творчих мрій та вдячних глядачів. Аліна Сітнікова, Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Максим Бурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Дізнались цікаву інформацію про історію Кривого Рогу та долучились до створення маскувальної сітки. На базі волонтерського штабу «Кривбас Паляниця» від Інституту розвитку міста провели цікаву лекцію під назвою «Архітектурне обличчя Кривого Рогу від минулого до сучасності». Присутнім розказали, як правильно плести вузлики на сітку основу, а досвідчена гідеса розповіла історичні цікавинки. Тож як криворіжці поєднували приємне з корисним, розкажемо далі.
Тетяна Михайлівна далеко не новачок у справі плетіння маскувальних сіток для потреб українських армійців. Перші спроби разом із однодумцями зробила ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді в інтернеті шукали доступні варіанти, модифікували та покращували їх, виходячи з власного досвіду. А нині ж вже набили руки і долучились до краєзнавчої лекції з плетіння маскувальних сіток.
Ми плели вже з такого чотирнадцятого року. Ми плели. Ми плели у Третьяк, це на Бат Кривбаса. Ми нас приглашали плести у Народний дом, це на першому участку. Ну, і наші дівчатки, дівчата ходили в педагогічний інститут плели. Багато по Кривий Ріг. У нас взагалі, бо наш клуб «Троянда», він і металургійний район, ветерани. Ми де запрошують, туди йдемо. В музеї ходимо, на виставки.
Архітектурне обличчя Кривого Рогу від минулого до сучасності. Таку назву дістала краєзнавча лекція з поєднанням з корисною справою. Її організував Інститут розвитку міста та волонтери штабу «Кривбас Паляниця».
Ми знаємо, що що Кривий Ріг – це залізне серце України. Побудов... Місто утворилося вздовж Криворізького залізорудного басейну, тобто тут є поклади залізної руди, видовженою вузькою стрічкою.
Цього разу лекторка розповідала присутнім, які створювали маскувальні сітки, та про різні знакові для нашого міста будинки та об'єкти. І про вплив геології та змісту надр на архітектурні особливості в місті.
Краєзнавчі лекції з плетінням сіток – це дійсно проєкт, який був заснований з початком повномасштабного вторгнення, і унікальність в тому, що ми ну, самі придумали, і досвід, який ну, В соцмережах, наприклад, да, виставляється, тобто такого ми не бачили, тому так трошечки до себе приймаємо цей проєкт, нашу ідею поєднання плетіння сіток і слухання різних лекцій, інформації різної про, в нашому випадку саме про туризм, про краєзнавство, про українські традиції. Тобто ми різні теми висвітлюємо на цих лекцій, лекціях.
Ідея поєднання приємного з корисним – суто криворізький винахід, який з'явився навесні дві тисячі двадцять другого. Ноу-хау не тільки сподобалось криворізьким волонтерам, а й набуло свого подальшого розвитку. В такий спосіб містяни не тільки створюють власноруч потрібні для фронту маскувальні амуніції, а й отримують цікаву інформацію та нові знайомства.
Ідей, як завжди, в нас багато щодо формату проведення саме ось таких зустрічей. Об'єднуються різні покоління, молодь. Ось сьогодні на нашому заході вже буде спілка ветеранів, тому спробуємо поєднати і корисне, приємне, і просто поспілкуватися навіть. Але формат дійсно цікавий, крутий, і він в єдиному екземплярі.
Краєзнавчі лекції з плетіння маскувальних сіток проводитимуть надалі, адже чимало містян, дізнаючись про таку приємну та корисну можливість, долучаються. А вигода очевидна. Всього одна-дві години вільного часу і спільними зусиллями створюють квадратні метри амуніції, яка надійно ховає від ворога наших захисників, позицію, техніку та озброєння. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
Минулими вихідними у Кривому Розі пройшли одразу два турніри. Один з них з рукопашного бою пам'яті Ігоря Новицького, який зібрав понад двісті п'ятдесят учасників різних вагових категорій. Другий турнір із самбо. В ньому взяли участь сімдесят п'ять спортсменів, які готуються до національних та міжнародних чемпіонатів. Боротьба була напруженою, адже кожен учасник прагнув здобути перемогу. Побувала на святі спорту і наша Анастасія Костенюк.
Минулими вихідними у Кривому Розі відбулося одразу два турніри з самбо та рукопашного бою, де у відповідних видах спорту визначалися найкращі спортсмени. У нашому місті вже вчетверте проходить турнір з рукопашного бою пам'яті Ігоря Новицького. Цей захід не лише вшанування пам'яті видатного тренера, але й можливість для юних спортсменів випробувати свої сили. Цього року участь у ньому взяли понад двісті п'ятдесят бійців у дев'яноста п'яти вагових категоріях.
Змагання проходили у трьох форматах – легкий контакт, повний контакт та демонстрація техніки. Вік учасників від п'яти до тридцяти плюс років. У деяких категоріях для перемоги потрібно було виграти до шести поєдинків поспіль.
Сьогодні за підтримки голови Ради оборони міста Кривого Рогу Вілкула Олександра ми проводимо пам'ятний турнір з рукопашного бою. Це вже не перший турнір у нас. Сьогодні приймають участь більше двохсот п'ятдесяти учасників в цьому турнірі. Дуже професійна команда судей представлена. Я думаю, що будуть дуже такі запальні бої.
Крім того, у Кривбасі пройшло і вже традиційний всеукраїнський турнір із самбо та бойового самбо, який зібрав сімдесят п'ять учасників із семи міст України. Спортсмени змагалися з різних вікових категорій, що затверджено міжнародною та всеукраїнською федераціями самбо. Турнір став майданчиком для визначення кращих борців, які представлятимуть країну на чемпіонаті вищого рівня.
Ці змагання ми робимо для наших діток. Діти – це наше майбутнє, подростаюче покоління, покоління, щоб наші діти розвивалися фізично, психологічно, морально. А зараз такий тяжкий момент для нашої держави. У нас зараз на нас напали росіяни. Я хочу, щоб наші діти розвивалися, ще раз повторюю. Ну, це і для них є, щоб вони психологічно розгружалися.
Самбо – це не просто боротьба, це сила духу, витривалість та дисципліна. Турнір став майданчиком для визначення кращих, які змагатимуться на національних та міжнародних аренах. І хоча цьогоріч через війну не всі команди змогли приїхати, рівень змагань не поступається минулим рокам.
Сьогодні в нашому місті не лише змагаються наші спортсмени, а й наші гості із семи міст України. Тому я хочу перш за все сказати, що місто підтримує, підтримує такий вид спорту, як самбо. Сьогодні цим видом спорту займається близько п'ятисот дітей в наших дитячо-юнацьких спортивних школах, а також у федерації. Дякуючи ініціативі керівника федерації Євгена Панирка, сьогодні проходять проходить третій всеукраїнський турнір. Здійснена організація змагань. Місто підтримує.
Всеукраїнський турнір у Кривому Розі – це не лише випробування для досвідчених спортсменів, але й мотивація для молодого покоління. Попереду нові змагання, нові виклики, але кожен учасник цього турніру знає – їхні перемоги – це внесок у розвиток українського спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
І на цьому ми завершуємо наш підсумковий випуск новин. І за традицією хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна шана героям.